Друзі, привіт! Сьогодні у нас на обзорі чипси. Чипси Tokapi. Ще взяв отакий енергетик. Battery FRSH. Отакий енергетик Battery FRSH. Я такий ще не пробував. Енергетичний напій 500 мл. Напій безалкогольний. Енергетичний, сильно газований. Battery FRSH. 500 мл. Буде. Відкрию, бо щось в роті пересохло вже. Золота банка. Така. Золота. Все в стакан не лізло, ще осталося. <laughs> Сітром чуть наче дешевим. Давно це сітро не пробував, воно мені не нравиться, бо щось ось таке сітро жовте, то що в магазині таке саме обичне, дешеве. У мене щось голова болить. Воно таке трохи живчиком чуть. Не знаю чого, ну то от сітра голова болить. Кока-коли не, можна кока-коли скільки хочеш випити нормально. Ну це такий просто яблучний, це не сітром чуть. Ні, класний. Це яблучний. Сок яблучний, показав таким сітром. Добрий, класний це енергетик. Таким яблучним, кислим, воно теж таке енергію додає, такий кислий. Кислий, ой, щось літає. Кисле, воно наче теж таку енергію додає. Будемо чипси відкривати. У нас такі чипси. Щось <laughs> літає якась мошка. Tokapi Snacks. Chips Good Barbecue. З барбекю така у нас баночка. Я не знаю, там видно вам в кадрі? Така. Ну, хтось забувся шкурку від банана на столі і <laughs> літає мошки повно. Я думаю, в кадрі воно не сильно буде видно. Така 170 грам така ця.
О, тут воно закрито щось. Ну, заклеєно чи що це воно? А, так воно. Да. Таку кришечку зняли. Така дизайнерська кришечка красива. Отака. Показано, як відкривати. Три шага, як відкрити. Знять цю кришку, зірвати пломбу і відкрити чипси. Такі три шага. Тут ще така ось фольга. Ну. Відкрили. Ось такі чипси. Класні такі барбекю. Тут повна банка. То наче в Pringles не повну банку ложать, я вже не пам'ятаю. А ні, теж наче повну ложать. Pringles теж повну ложать. Я вже не пам'ятаю, наче повну. І тут прямо повна банка аж доверху. Вони так зложені акуратно, що тут їх більше, ніж в такі пачки великі, виходить. Воно ж у великі пачки, як попало, там зложено, просто насипано. То воздуху багато. Це як в такі пачки їх, виходить. Майже всі такі ціленькі, здорові. Такі здорові чипси. Такі. Ширші, ніж банка. Вони такі кислуваті, наче з томатним соусом.
Натуральні такі чипси, вони то всі такі картопляні. Це Tokapi чипси Snacks Epic. Це значить з перцем, да? Да, такий яблучний. Не дешевим сідром, а таким яблучним соком дорогим чуть. Зразу показалося сітром таким. Ну, сік яблучний. Непонятно, чим це. Ну, таким якимсь чуть перцем. Ну, ця банка потовклася. Вона така ціліша, що приїхала. А тут дно отако продавилося. Надо такі острі. Ось класні такі острі.
Дуже добре. Острі такі чипси. Це наче удобніше їсти пом'яті. Вони сильно великі.
Такий прямо енергетик кислий, такий яблучний. Яблучний газований такий. На живчик похоже. Може, це є живчик. Ну що, друзі, до зустрічі. Отакі були чипси класні у нас на обзорі. Така новинка, ми такі пробували з вами. Не пам'ятаю, чи такі ми смаки пробували. У мене ще є Pringles, так що не пропустіть нові відео, щоб будемо Pringles пробувати. У мене ще дві пачечки Pringles є. До зустрічі.